Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка про бідного парубка і злу царівну. Була собі в гаю хатка, а в тій хатці жила бідна жінка з сином. Поля в них не було, бо кругом ріс гай густий, а хліб вони купували. От якось та жінка і посилає свого сина по хліб. На тобі, каже, ці гроші, піди і купи хліба. Узяв той син гроші і пішов. Іде та йде. Коли дивиться, веде чоловік собаку. Здоров, дядьку! Здоров! Куди ти собаку ведеш? Веду, каже, в гай та повішу, бо вона двору не стереже, а тільки хліб краде. Не вішай її, чоловіче, продай краще мені. Купи. От парубок і віддав ті гроші, що йому мати на хліб дала, а собаку взяв і повів додому. Прийшов додому, а мати його і питає: А що ж, сину, купив хліба? Ні, мамо, не купив. Чом же ти не купив? Та я гроші за собаку віддав. Дала йому мати ще грошей і послала знову по хліб. Пішов він, коли дивиться, несе чоловік кота. Здоров, дядьку! Здоров! Куди це ти, дядьку, йдеш? Несу кота в гай та повішу його там, бо він миші не ловить, а тільки сало краде. Не вішай його, чоловіче, краще продай мені. Купи. От він отдав ті гроші, що мати йому на хліб дала, взяв кота і пішов додому. Мати його і питає: А де ж хліб? Та я не купив. Чом же ти не купив хліба? Та я гроші за кота віддав.
Наш тобі ще грошей, каже мати. Та гляди вже, нічого не купуй, у хаті окрайця хліба немає. Пішов він, іде та йде. Коли дивиться, б'є чоловік гадюку. Нащо ти, чоловіче, гадюку б'єш? Ти б краще мені її продав. Купи, каже чоловік. Віддав йому парубок гроші. Той чоловік гроші забрав і пішов собі далі. А гадюка й каже: Спасибі тобі, парубче, що мене від смерті визволив. Візьми ж за те від мене оцей перстень. Як тобі чого треба буде, ти перекинь його з одної руки на другу. До тебе враз прибіжать мої слуги. Що б ти їм не загадав, що б ти не придумав, все тобі зроблять. Узяв він отой перстень і пішов додому. Підходить до хати, перекинув перстень з одної руки на другу. З'явилися враз зміїні слуги. Щоб мені, каже він їм, був хліб. Тільки промовив, а вони вже нанесли хліба стільки, що страх. Прийшов він у хату, про все матері розповів і каже: Тепер, мамо, вже не бідуватимем. Пожили вони місяць, другий, в повному достатку. Чого тільки забажається, він перекине перстень з руки в руку, слуги прибіжать і все зроблять. Захотілося йому оженитися. От він і каже своїй матінці: Підіть, мамо, та висватайте мені царівну. Пішла вона до царівни, розповіла, чого прийшла, а царівна й каже: Як зробить твій син такі черевички, щоб на мою ногу якраз прийшлися, то піду за нього заміж. Повернулася мати додому, розповіла синові, що царівна відказала. А він вийшов з хати, перекинув перстень з руки на руку, зразу слуги й позбігалися. От він і наказує їм, щоб мені до ранку були черевички золотом шиті, сріблом підбиті, і щоб ті черевички якраз прийшлись царівні на ногу.
На другий день встає він, вже черевички готові стоять на столі. Взяла мати черевички, понесла до царівни. Наділа царівна черевички, а вони їй якраз по нозі. Та ще й такі гарні. А царівна й каже: «Передай своєму синові, щоб він мені зробив за одну ніч плаття до вінця, і щоб було те плаття не довге і не коротке, не тісне і не широке, щоб якраз на мене прийшлось». Прийшла мати додому. Про все синові розповіла, а він вийшов на двір, перекинув перстень з руки на руку і наказує слугам, щоб мені до ранку було плаття з такої тканини, що як сонце сяє, і щоб те плаття якраз прийшлося на царівну. Ліг він спати, а вранці прокинувся і каже матері: «Несіть, мамо, до царівни плаття». А де ж плаття? Та ось, каже, на лаві плаття лежить під хусткою. Підняла мати хустку, а під хусткою плаття лежить. Так сяє, як сонце. Взяла вона плаття і понесла. Ось, каже царівні, вам плаття до вінця. Та як розгорне хустку, так у покоях і засвітилося все. Наділа царівна плаття, стала перед дзеркалом і радіє. Пройшла вона по кімнаті, наче ясне сонечко блиснуло. Ну, каже царівна, піду я за твого сина заміж, тільки нехай він мені ще зробить міст од мого палацу аж до тієї церкви, де ми будемо вінчатися, і щоб був той міст із срібла та золота. Як дізнався парубок про це, вийшов на подвір'я, перекинув перстень з руки на руку, слуги миттю позбігалися. От він і каже їм, щоб мені до ранку був міст із чистого срібла та золота від царівниного палацу аж до церкви.
І щоб, як туди буду з царівною їхати, з обох боків цвіли яблуні, груші, вишні, черешні, а як назад їхатимем, щоб усе те вже поспівало. На другий день прокинувся він, вийшов, глянув, а вже від царівниного палацу міст простягся до церкви, і з обох боків садки ростуть. Тут царівна вже не стала відмовлятися, погодилася заміж іти. Поїхали вони вінчатись, а з обох боків моста дерева цвітуть, вертаються назад, а навколо вже все поспіває. І яблука, і груші, і вишні, і черешні, і всякі-всякі овочі, які тільки на світі є. Відгуляли вони весілля і живуть собі. Прожили вони, може, місяць, а може, і більше. От царівна якось і питає свого чоловіка. Скажи мені, серденько, як це ти зробив мені черевички і плаття? І як ти за одну ніч такий міст збудував, та де набрав стільки золота та срібла? А в мене, каже він, такий перстень є, як перекину його з руки на руку, зразу слуг назбігається повен двір. Що б я їм не загадав, усе зроблять. А де ж ти, серденько, той перстень на ніч кладеш? Я, каже, кладу його під голови. От царівна дождалася, поки він заснув. Знайшла під подушкою той перстень, перекинула його з руки на руку. Тут зміїні слуги і з'явилися, а вона їм і каже: щоб були мені зараз тут коні і карета, і я поїду за море до свого брата, а з цього палацу, що був стовп кам'яний, де моєму чоловікові тільки можна було стояти і лежати, і щоб він прокинувся вже в цьому стовпі. Вмить з'явилися коні з каретою.
Сіла вона, а коні як підхопили, так і перемахнули через море. А замість палацу зробився стовп кам'яний. І в тому стовпі ні вікон, ні дверей. Тільки вгорі одне малесеньке віконечко. На другий день вранці прокинувся в стовпі бідолаха, дивиться, нема ні жінки, ні палацу, ні персня. І вийти з того стовпа не можна, і їсти нема чого, доведеться з голоду вмирати. Раптом чує він, щось за стіною скавчить, та по стінці вгору шкребеться, а то собака і котик, що він їх колись урятував. До стовпа прибігли, кіт поліз на гору до маленького віконечка і каже:
Не журися, хазяїне, ти нас від смерті врятував. Не дамо ми тобі загинути.
Побігли кіт із собакою, понакрадали хліба та сала. Кіт поліз по стінці та все й передав йому. Тепер вже в нього що їсти є. От собачка й каже котові:
Ходімо за море, може, якось здобудемо той перстень.
От і пішли. Біжать, біжать, прибігають до синього моря. Сів котик собачці на спину і попливли. Перепливли на той берег, дивляться, стоїть на горі палац, де царівнин брат живе. Котик і каже:
Ти зостанься на березі та відпочинь, а я побіжу до палацу. Як здобуду перстень, прибіжу назад. То ти мене через море вестимеш, а я відпочиватиму.
Так і зробили. Побіг кіт до палацу на високу гору, скочив у двір і почав ходити попід вікнами. А царівна глянула у вікно, побачила кота і пустила його в кімнати. От настав вечір. Царівна лягає спати, а перстень кладе під подушку. Та тільки заснула вона, кіт зразу перстень з-під подушки витяг, стрибнув у вікно і тікати. Прибіг до моря, скочив собаці на спину і попливли.
Насеред моря схотів кіт сказати собаці, щоб швидше пливла. Тільки роззявив рота, а перстень з рота і випав. Перепливли через море, собака й питає: "А де ж перстень?" "Був та загув, — каже кіт. — Впустив я його з рота. Що ж тепер робити? Ходім понад морем. Хтось знайдеться такий, що нам його з моря дістане.
От пішли вони понад морем. Побачили жабу.
"Винеси нам з моря перстень, —
кажуть вони. А жаба плигнула в море, тільки її бачили. Ідуть далі, бачать другу жабу.
"Винеси нам перстень, —
кажуть вони. Та й та пірнула в воду і зникла. Ідуть вони далі. Аж дивляться, жабеня скаче. От вони жабеня упіймали, а стара жаба побачила, вилізла з води і каже: "Пустіть мою дитину, я вам із моря винесу ваш перстень".
"Добре, —
кажуть,
— ми його держатимем, аж поки ти нам персня не принесеш. Як принесеш, то ми тоді його пустимо.
Пішла стара жаба в море, знайшла перстень і винесла їм. Вони перстень узяли, пустили те жабеня і побігли додому. Прибігли до стовпа, кіт одразу по стінці поліз і подав перстень хазяїну. Той перекинув перстень з руки на руку, вмить з'явилися слуги. Він їм і каже: "Розваліть цей стовп, і щоб мені зараз тут була моя жінка". Кам'яний стовп так і розсипався, а царівна вже перед ним як стій стоїть. Побачила вона свого чоловіка та з переляку й злості враз сама кам'яною стала. А він узяв кота та собаку і пішов з ними до своєї матінки. І стали вони жити поживати, лиха горя не знати. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.